Як користуватися молоковідсмоктувачем? У цьому відео ви дізнаєтеся, як користуватися молоковідсмоктувачем. Молоковідсмоктувач часто використовують матері, чиї діти занадто слабкі для грудного вигодовування. Перші дні є вирішальними для запуску вироблення молока. Чим регулярніше зціджуються груди, тим більше молока вони вироблятимуть. В ідеалі зціджуйте молоко шість-вісім разів на день. Щоразу зціджуйте молоко з обох грудей. Вам знадобиться від двадцяти до тридцяти хвилин, щоб зцідити все молоко, оскільки для кожної груди потрібно від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Ви можете скоротити час вдвічі, зціджуючи обидві груди одночасно. Ось як слід користуватися молоковідсмоктувачем. Ось загальні правила використання молоковідсмоктувача. Завжди починайте з миття рук водою з милом. Зволожте груди перед тим, як помістити їх у молоковідсмоктувач, це полегшить зціджування. Перевірте, чи сосок знаходиться посередині. Відсмоктувач має бути адаптований до розміру ваших грудей. Якщо він занадто великий, повітря пропускатиметься, що зменшить ефективність молоковідсмоктувача. Якщо він занадто малий, це може бути боляче. Відрегулюйте молоковідсмоктувач самостійно. Переконайтеся, що він ефективний, але не зціджує занадто енергійно, оскільки це може пошкодити соски. Найкраще починати повільно та збільшувати силу зціджування. Ні за яких обставин вам не повинно бути боляче. Перші рази нормально, якщо нічого не виходить, або лише кілька крапель. Не хвилюйтеся, це прийде у свій час. Майте на увазі, що немає такого ефективного молоковідсмоктувача, як дитячий. Якомога швидше почніть годувати дитину грудьми, доки вам більше не знадобиться молоковідсмоктувач. Якщо ви цього не зробите, існує ризик того, що кількість виробленого молока зменшиться. Молоковідсмоктувач також використовують матері, які хочуть мати запас грудного молока, яке дадуть дитині під час їхньої відсутності.